Давай стой, Іван! Як ви бачите, почались активні дії пожежників. <coughs> Тут багато диму. Великий пожежний кран під'їхав сюди. Машина зараз стає на таке спеціальне обладнання, аби зафіксувати стрілу крану. Повз мене постійно ходять пожежники, люди чомусь заходять і виходять в будинок профспілок постійно. Наразі не зрозуміло, що там відбувається, але вже розгорнули всі пожежні гідранти, на жаль, ви цього, мабуть, не бачите. Вже вся техніка готова, аби почати тушити пожежу. З другого поверху будинку профспілок передають, спускають якісь речі в темряві з ліхтариками. Просто під ногами тут знаходиться купа якихось речей, які, вочевидь, були в наметах чи стояли просто впритул до будинку профспілок. Зараз від цих наметів залишились лише каркаси. Всі намети зруйновані і всі речі залишились просто навколо будинку профспілок. Пожежні машини починають свою роботу.
І просто поруч я спробую вам це показати. Це відбувається буквально в 20 метрах від пожежі в будинку профспілок. Відбувається геть інша історія. Це перша лінія. Тут палають шини. Якісь нові атаки. Люди вистукують ритм. Зі сцени поки що не чути жодних закликів. На сцені, вочевидь, зараз якась перерва. Всі сконцентровані на роботі. У кожного є своя функція. Зараз. Просто наді мною ви бачите будинок профспілок, охвачений полум'ям. Звідси видно першу чергу дим. Дим тут іноді складно. Зараз вибивають шибки на другому поверсі. Я не знаю, що там відбувається, ми спробуємо підійти ближче, подивитися.